Варіант достатньо простий. Небагато людей розуміється на внутрішньоармійських процесах, так? І я довго сміявся, коли прочитав, що начальником штабу там працює генерал-лейтенант Наєв, який де-факто і де-юре ще знаходиться в Збройних силах. Яким чином він одним місцем може знаходитися і в Лондоні, і в Києві, чи в Києві, не в Києві, а на фронті. Ну, це найпростіше. Це розумію, що це люди, які писали цю качку інформаційну, навіть на простих речах не маються. Але народ схавав, ковтнув, а ти потім вже безпосередньо, от що вони чітко зрозуміли, що в інформаційному полі золоте правило Геббельса, правий той, хто говорить перший, бо другий завжди виправдовується, спрацьовує. Як там кажуть, так в нього донька там повіє, так в нього доньки нема, це ти вже тепер доказуєш, що у тебе нема доньки, це вже друге питання. Оце чергова інформаційна маніпуляція. Трасер полетів в ніч, умовно кажучи, інформаційний трасер. Всі побачили, про це заговорили, він уже погас, а нікуди не попав, але відволік увагу. І в певних моментах посіяв срач і розбрат, і розлач, не знаю, як там ще можна сказати, і розпач в душах українців отакими речами. Вони чітко підпилюють ножки стула, на які, можливо, свій час сяде, якщо політикум це сприйме нормально, і коли закінчиться ведення бойових дій, і, можливо, будуть певні вибори, можливим кандидатом на цих виборах буде та людина, яка зараз знаходиться, виконує на посаді посла України в Великій Британії. На всяк випадок. А давайте обільємо брудом. Залужний же ж не буде виправдовуватися, бо безпосередньо він же ж там на посаді. Це по-перше. А по-друге, це ж на рівні чуток пішло, на рівні інформаційного висору в американській газеті. Ніхто ж не перепровірив спроможність той журналістки, яка це написала, і її, знаєте, інформаційну стерильність, називаємо так, чистоту її. А вони всі ковтнули, ніхто не поперхнувся, і почали оце вже цілу добу йде срач. Ранком просипаєшся, а тобі там вже написали, а як же ж так, і там 100 чоловік. Я говорю, шановні, якщо ви не хочете думати, то вон там напрямок, спитайте на островом Зміїним, вони знають той напрямок.
А знаєте, от знову ж таки, оці ж речі закидаються в суспільство для чого? Щоб, мені здається, відволікти увагу від основного. А зараз основна увага прикута ось до чого.
Від фронту.
Що якщо йдуть якісь розмови про мирні перемовини і про зупинку бойових дій, ця ж зупинка бойових дій може статися яким чином? На тому місці, де хто знаходиться.
Тобто, а це означає, що фактично Україну можуть примусити залишити території якісь певні. І оце найбільше тригерить, тому що це ж не популярно.
Пане Олександре, ви пробачте, я переб'ю вас, але хто може Україну примусити?
Угу.
Хто? От скажіть мені, будь ласка, чим можна Україну примусити? Якщо ми з 2014 року воюємо з Російською Федерацією, з 22-го повномасштабно воюємо великим фронтом, це найпотужніша війна за останні 80 років в світі по своїм масштабам, і ми тримаємось, ми достатньо впевнено тримаємось.
Угу.
Так, у нас є певні проблеми, є втрати території, але тут питання ж не до військових, тут питання до економіки, ми з вами це неодноразово обговорювали. Але питання, хто нас мусить примусити? Скажіть, будь ласка, ті, хто нам особливо тільки обіцяють і дають, ще раз підкреслюю, ну, позиція президента Сполучених Штатів, вона часто змінюється, і вона не є константою. Так само, як і підтримка України в американському парламенті, вона збільшується. І навіть в певних моментах покращує ситуацію. При цьому ми чітко розуміємо, що ситуація у нашого ворога Російської Федерації, що стосується економічного стану, пробачте, архіхрінова. І маніпуляції, що вони там можуть довго воювати, так, і ми можемо довго триматися. І у них є ресурси, є у нас ресурси також. І ці ресурси нам можуть надати інші країни, які нас підтримують, починаючи від Великої Британії, Франції, Німеччини, країни Балтії, Польща, Канада, Японія. Вони будуть допомагати нам, якщо ми знов не будемо щось втрачати, що стосується в інформаційному полі, щоб про нас не забували. Тому примусити, ну, ніякого слова тут не можна використовувати, якщо ми самі це не підпишемо і не захочемо. Тому український народ ніхто примусити не може до чого. А пан Зеленський, який є волевиявленням частини українського народу в 19-му році, то окреме питання, якщо він, обраний народом, не буде захищати власний народ, що стосується дипломатичного поля, дипломатичного бойового такого поля, то український народ може задати багато питань. Тому слово «примусити» давайте приберемо. Нас ніхто нічого не мусить примушувати. Ми достатньо самостійний народ, і ми спроможні діяти самостійно. А з урахуванням того, що в Росії ситуація достатньо складна, то ми розуміємо, що росіяни достатньо потужно бліфують, лякаючи певні речі і здійснюючи певні інформаційні такі, знаєте, посили на рівні різних навіть політичних лідерів інших країн. Але між тим, якщо ми все правильно організуємо і правильно простоїмо, ми можемо привести Росію до потужних економічних таких потрясінь. І оце, мабуть, найголовніше. А завдання номер один – позбавити Росію крові війни. Кров війни – це нафта, яку Росія добуває, торгує, на цьому заробляє гроші, утримує свій потужний оборонно-промисловий комплекс, утримує свою армію, утримує величезну кількість цих грошей, частину свого бюджету по іншим напрямкам. Якщо цього не буде, цього не буде. Тоді і не буде наступальних спроможностей Російської Федерації. Раз. Друге, найпростіша річ, що якщо не буде пального, нафти не буде, то й не буде чим заправляти техніку Російської Федерації. Так, у них є певні запаси, але ми їх системно почали палити, і це треба нарощувати і продовжувати. Крім того, в Росії величезна проблема номер один, яка виходить на осінь цього року, це продовольча криза. Бо урожай обмежений, як вони його назвали, це просто відсутність нормального урожаю. І я розумію, що для більшості росіян голод, ну, така річ, до якої вони, можливо, і не будуть дуже опиратися, але коли Москва і Ленінград не почне голодати, от тоді знедоволення або занедоволення паном Путіном вийде значно вищий рівень. Ми ж цього взагалі не піднімаємо. Я вже не кажу, як ми абсолютно... От Росія ситуацію всередині України качає за рахунок питання церкви Московського патріархату. Що заважає нам розкачувати ситуацію всередині Російської Федерації потужно за рахунок протиріч між християнами і мусульманами, і таких протиріч більше, ніж достатньо. Чому вони грають у брудну гру, а ми мусимо зберігати обличчя джентльмена і цим не займатися? Нас вбивають, а ми будемо казати, ви не праві, і ми так не будемо робити. Ніхрена воно так не буде. Але питання в тому, що знов-таки ж, дайте мені відповідь, а хто з тих 5-7 потужних менеджерів відповідає у нас за пропаганду, за контрпропаганду і за розхитування ситуації всередині країни? І там же ж хренова купа цих помічників, радників, штатних, позаштатних, там реально можна сформувати по два батальйони, президентський батальйон радників і цей батальйон Єрмаковський, віце-президента України, як на Заході нас підкалують.
Тому, якщо у нас нема з кого спитати, ми мусимо задавати ці питання. А хто ж це робить, і хто які відпочиває, і хто за ці речі буде відповідати? Тому слово примусити Україну – це тільки добровольний примус буде, не більше ніж. От ніхто, Україна, ще раз підкреслюю, більше ніж спроможна поставити складну ситуацію Російської Федерації, що продовження ведення бойових дій для Росії буде достатньо ускладнено. А як показує досвід останніх 200 більше ніж років, коли Росія закінчує певну потужну велику війну і армія повертається в рідні місця, то в Росії починається потрясіння. 1812 рік, через похід, закордонний похід, і через 12 років, умовно кажучи, 11 років повстання декабристів. Кримська війна, і потім потрясіння пішло безпосередньо польське повстання, друге, потім розкріпачення кріпаків, потім російська війна японська, це перша революція, потім Перша світова і розвал Росії. І Путін це прекрасно розуміє, що більше ніж півмільйона людей мусить буде вернутися по закінченню цієї війни в Росію, і це його дуже сильно лякає. Навіть лякає більше, ніж просто зупинення війни. Бо поки ці воюють, він спокійно себе почуває. Як тільки вони повернуться, люди, які звикли до великих грошей, до вбивств і грабіжів, до гвалтувань, повернуться на рідні землі і почнуть те ж саме здійснювати, що всередині Росії. І тоді Росія захитається. Невже це так складно зрозуміти, і невже не зрозуміло, що це до цього треба підштовхувати Російську Федерацію? А слово «примусити» – це не про Україну. Ніхто ніщо нікого не буде примушувати.
От ви зараз зачепили цікавий пласт. Я розумію, що так само, скажімо, в тил повернуться і наші військові, які будуть дуже злі на керівництво держави, на українських чиновників, на українську владу, на тил, який не зміг фактично, допомогти військовим робити.
Не зміг чи не захотів, давайте правильно.
Може, й не захотів, так.
Потенціалу в українській державі більше, ніж достатньо. І величезна кількість підприємств стоїть простою, не маючи оборонних замовлень. Реально. Але що стосується тих, хто повернуться, так. Але все ж таки і ментальність трошки у нас змінена. Я не скажу, що всі українці такі добрі і гарні, і що у нас не існує в психологічному аспекті проблем.
Але ми вже в певних моментах мали такі проблеми, коли частина людей поверталася з фронту в менших обсягах, але між тим поверталися. І на той момент суспільство в своїй більшості було готово прийняти. Але у нас будуть проблеми, що частина населення у нас знаходиться за кордоном. І от така також головне завдання – це організувати чітке єднання тих, хто за кордоном, і тих, хто всередині України, і зацікавити людей повертатися. А повертатися вони будуть тоді, коли будуть розуміти, що держава про них дбає, і держава дасть їм спроможності розвиватися, заробляти, будувати, формувати. Тоді так. А якщо, як в попередні роки, держава не займалася проблемами тих людей, які виїхали з території, де ведуться бойові дії, то достатньо серйозна проблема буде існувати. Все, ще раз кажу, залежить від чіткості вираження проблем з боку українського народу. Не вірити в солодкі балачки обіцянки, а задати конкретне питання, чому, відповідно якого закону ви не виконуєте свої функціональні обов'язки. І сподіваюся, я розумію, що багато хто з політиків захоче на цьому зіграти, на військових почнуть спекулювати, їх почнуть підкупати, викупати безпосередньо олігархи, бо у нас ж нема політичної партії жодної нормальної. У нас є партії певних політичних керівників, які захищають їхні власні інтереси, а не захищають інтереси власного народу. На жаль, у нас політики нема, у нас є тільки політиканство поки що.
І це велика проблема, мені здається. Я просто боюся, що навіть оцей період, він буде дуже-дуже, ну, скажімо, такий час потрясінь можливих внутрішніх. І цим може скористатися Путін, до речі.
От Путін якраз і на це сподівається, що в певних моментах йому буде краще досягнути ситуації, що стосується припинення ведення бойових дій, і штовхнути Україну в бруд передвиборчих перегонів. Ви розумієте, що яке розчарування чекає український народ, коли почнеться оця боротьба за президентське крісло, за крісло Верховної Раді, компромат почне литися такими річками, і величезна кількість людей, які в своїх головах створили певні політичні образи бездоганних, ідеальних людей, а тут про них почнуть певну, знаєте, макуху сипати. І ніхто ж не буде не встигатиме виправдовуватися, бо знов заробить золоте правило чого? Геббельса. Правий той, хто говорить перший, бо другий завжди виправдовується. У нас це чекає попереду, але єдине, що нас може від цього утримати, це спочатку ми перемагаємо в цій війні, руйнуємо Росію, а потім починає займатися перегонами. Оце найголовніше.
А що робити, от що робити з крадіями всередині держави, цими щурами, які розкрадають, які тирять на бюджеті, які тирять на тендерах, які тирять гроші, які...
Моя відповідь буде достатньо проста. Чим довше витягується шия в того, хто повісили за крадівництво, тим менше у тих, хто на це дивляться, буде бажання повторювати їхні дії. Введення більш сурового покарання під час війни, що стосується підриву обороноздатності країни, а коли ти під час війни крадеш гроші в держави, це підрив обороноздатності. Це на рівні зради батьківщини. І хоч там ми демократична країна, ну, як ми себе називаємо, але реально в багатьох проявах ми демократична. Олігархічна демократична, так можна сказати. У нас олігархи, корупціонізм і демократія в одному все флаконі. Змішали, кому гірчить, кому солодке, а кому взагалі смаку немає. Тому ми хочемо все ж таки розставити крапки над «і», то страх, голод і сон керують цим суспільством. Це перший рівень піраміди Маслоу.
Сергій Григорович, і ще стосовно фронту. От дивіться, всі зараз увага в Сполучені Штати, Вашингтон, можливі перемовини, можливі зустрічі, що сказав Трамп.
Фронт випав з інформаційного поля, ось що ви хочете сказати.
Абсолютно.
А ситуація насправді достатньо складна, і Путін під цей шумок кидає свої війська на штурми на тактичному рівні. Питання про наступ російських військ по всьому фронту я б не піднімав, але на певних ділянках, де вони зробили перекид військ з Сумського, Чернігівського напрямків і поміняли свої частини, в тому числі на Донбаському напрямку, а саме Покровський напрямок. І мене, мабуть, менше турбує Покровський напрямок, мене більше Дружківка, Константинівка турбує, мене Лиман турбує, мене Куп'янськ турбує, і мене турбує Запорізький напрямок. Ось там, де більш, скажімо так, проблема, а на це не звертають увагу. Бо Путін навіть в цьому намагається досягнути для себе певних преференцій. Наразі, якщо будуть якісь там зупинка ведення бойових дій, бо йому потрібен той самий Лиман, далі йому потрібен за Славянськом канал Сіверський Донець Дніпро, бо він буде витягувати, тоді дайте нам воду, тоді ми зупинимо безпосередньо, бо по Донбасу серйозні проблеми. Куп'янськ – це потужний залізничний вузол, і тоді формується рокадна залізнична автомобільна дорога від безпосередньо Куп'янська вздовж всієї лінії бойового зіткнення, і це росіянам дуже потрібно на наступні бойові дії, це також їм треба. І у людей зараз це випало взагалі з точки зору, і всі тільки думають про Покровськ. Ну, на Покровське складно, але на інших ділянках не легше. Я вже не кажу, що у нас взагалі увага поки що відпала від Білорусі, В інформаційному полі, а росіяни туди перекинули певну кількість сил і засобів. Чернігівський напрямок, Сумський напрямок, Харківський напрямок. І ми зараз в ситуації, коли у нас ковдра коротка, і ми потягнемо і на голову будуть мерзнути ноги. Потягнемо на ноги, буде мерзне голова. Тому для влади зараз вигідно, аби про фронт не згадували, бо коли стоїть питання про фронт, тоді люди починають вибудовувати причинно-наслідкові зв'язки, а хто в цьому винен. І вони розуміють, що в цьому винні не військові, а політичне керівництво країни, яке не хоче виконувати свої функціональні обов'язки, не хоче опрацьовувати закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку під керівництвом президента, Кабінету міністрів, інших міністерств в складі цього ж Кабінету міністрів, інших органів влади, в тому числі і органів місцевого самоврядування, підприємств, установ. Воно не працює в цілому. Тому питань до військових не мусить бути, коли не працює безпосередньо. Ще раз кажу, не можна бути вагітним на 1/6. А питання військових, що стосується закону про мобілізацію, це тільки 1/6 від загальної кількості питань, які піднімаються в цьому законі.